Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось деякі теми випуску. В Мар'їнці загинув один військовослужбовець, сімох поранено. Також стали відомі подробиці вибуху катера в Азовському морі. Життєво необхідні ліки в МОЗі розповіли, що відбувається з вакцинами і з препаратами від тяжких недуг. Куди поділись шість мільйонів гривень? Столична влада з'ясовує, чому реконструкцію корпусу міської туберкульозної лікарні виконали лише на папері. Як діти проводять канікули у денних пришкільних таборах? У столиці відкрили гарячу лінію для контролю та моніторингу відпочинку. Масштабна пожежа стала сьогодні близько о пів на шосту вечора на нафтобазі поблизу Глевахи під Києвом. За повідомленням Держслужби з надзвичайних ситуацій Київської області, загорілося три резервуари з бензином. Згодом зайнявся ще один. Четверо працівників отримали тяжкі опіки. За свідченнями очевидців, у них обгоріло до дев'яноста відсотків тіла. До гасіння пожежі задіяли понад двадцять одиниць пожежної рятувальної техніки та майже дев'яносто рятувальників. Про причини загоряння поки не повідомляють. Біля Красногорівки автомобіль з військовими підірвався на протитанковій міні. Загинули семеро військових. Про це повідомив речник сектора Б Євген Силкін. За його словами, автомобіль інженерних підрозділів Збройних сил перевозив боєзапас на позиції українських військ. На борту катера морської охорони, що вибухнув під Маріуполем, було восьмеро людей, повідомили у Держприкордонслужбі. Один із семи поранених помер, ще один український прикордонник зник безвісти. А сьогодні в ході бойового зіткнення в Мар'їнці загинув один військовослужбовець, семеро поранено, повідомив міністр оборони Степан Полторак. За повідомленням штабу АТО, під час одного з обстрілів міні калібру сто двадцять міліметрів влучили по житлових кварталах Мар'їнки.
В ході бойового зіткнення з боку терористичних угрупувань в наступі приймали участь до тисячі особового складу, значна кількість до тридцяти одиниць танків, значна кількість артилерійських систем, а також броньованих машин. В ході бойових дій наші втрати були сім поранених і один загиблий. Терористичне угрупування, по попереднім даним, понесли втрати до п'ятдесяти вбитих і до ста поранених.
За час проведення АТО загинули сто дванадцять міліціонерів та сто п'ятдесят чотири нацгвардійці. Про це заявив президент Петро Порошенко під час вручення державних нагород працівникам М В С та військовослужбовцям Національної гвардії, які брали участь в антитерористичній операції. Відзнаки від глави держави сьогодні отримали дев'ятнадцять правоохоронців та нацгвардійців.
двадцять тисяч правоохоронців пройшли зону АТО з початку бойових дій. Це справжній приклад служіння народові України. Сьогодні в зоні антитерористичної операції, на фронті і в прифронтовій зоні продовжують нести службу три тисячі двісті сімдесят п'ять працівників міліції та військовослужбовців Національної гвардії.
На паперах роботи виконано, акти підписано, а в реальності їх немає. Так виглядає будівництво нового корпусу Київської міської туберкульозної лікарні, розташованої у Гостомелі. Столична влада підозрює розкрадання близько шести мільйонів державних коштів. Деталі у наших кореспондентів.
Ще з радянських часів у цьому закладі, що потопає у зелені Гостомельського лісу, лікують пацієнтів з відкритою формою туберкульозу. На всіх хворих місця бракувало, тож влада вирішила добудувати ще один корпус і виділила шістнадцять мільйонів гривень. Основні роботи вже мають бути завершені, про що головний лікар навіть підписав приймальні акти ще дві тисячі тринадцятого року. Однак заявленому в паперах не відповідає навіть фасад.
Вы заплатили в тринадцатом году по курсу восемь бешеные деньги.
Пенопласта нет.
Покажите мне пенопласт и законченный фасад.
За подвійне утеплення мінеральною ватою та пінопластом пішло два з половиною мільйони гривень. Причому за документами їх уклали на площі більшій, ніж сама добудова. Проте пінопласту представники ка ем де а не знайшли. А так виглядає введений в експлуатацію кисневий пункт.
В акте вы заплатили вот за этот кислородный пункт шестьсот тысяч гривен.
Згідно з актом, всередині приміщення вже виконано всі основні роботи і проведено комунікації.
Это узел теплового учета запланированный, это поручни, перила, это стяжки, э, это трубопроводы, которые заизолированы полностью в э, состоянии, в рабочем должны быть находиться. Еще и испытаны, которые на испытания, на гидравлические испытания потрачено сто тридцать с чем-то тысяч гривен.
Усього цього інспектувальники знову ж таки не побачили.
Вот здесь в тринадцатом году вы заплатили деньги, что вот это все уже сделана бетонная стяжка, что тепло и вода проведены испытания гидравлические. Скажите, а как вы проводили испытания, если они у вас вот в таком виде?
Зате тут встановили новенькі батареї, хоча і ні до чого не під'єднали.
Как можно было поставить батареи, не сделав штукатурку стен, за которую вы заплатили? Вы понимаете, что теперь расхлебывать, теперь это все надо демонтировать и по новой делать все? Или у вас больные будут вот с этими стенами останутся?
Не побачили інспектувальники і здану експлуатацію східців та встановлених за паперами хромових поручнів. Головний лікар пояснити ситуацію так і не змогла.
Мы что-то не о том говорим, Михаил Михайлович.
Да, конечно, мы не о том говорим.
Это технически,
У нас шесть миллионов государственных денег пропало, а мы с вами не о том говорим.
это технически, наверное, заключение существующего.
Нет, это акт вами подписанный.
Шість мільйонів зниклих грошей – це лише приблизно підраховані, запевняють представники влади. Скільки ж насправді їх списано і хто винний, мають з'ясувати правоохоронці. Мер Віталій Кличко ініціював вже сьогодні передати їм документи.
Єдине, що я почув від мера, що він може вибачити все, він не вибачить, коли з Державного бюджету, з міського бюджету крадуть гроші, які належать киянам.
Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, телеканал Київ.
Ліки, які було закуплено ще в грудні минулого року, нарешті в Україні. Сьогодні відбувається доправлення вакцин Б Ц Ж в регіони. Про стан проведення цьогорічних держзакупівель лікарських засобів далі в сюжеті.
Процес держзакупівлі ліків спрощено у рази, кажуть у Мінохорони здоров'я. Раніше списки препаратів складали аж дев'ятнадцять різних номенклатурних груп. Процес був тривалим та заплутаним. Нині із цим вправляється одна команда, а виходить навіть швидше.
У нас существует техническая группа, которая одна и та же группа, они девятнадцать разных, она заседает каждый день, два часа. Это открытый процесс, каждый, любой из вас может пойти, прийти в МОЗ и присутствовать, на, посмотреть процесс, как идет. От графика не отходим и абсолютно уверены, что все будет нормально, без проблем. Мы общаемся с производителями.
Вже цього тижня МОЗ має затвердити дев'ять проєктів номенклатур щодо закупівлі медпрепаратів, зокрема ліків проти дитячої гемофілії, хвороби Гоше і гепатитів. Крім того, ось-ось ухвалять остаточне рішення щодо закупівлі бланків лікарняних та вакцин. Можна очікувати, що вже всередині липня МОЗ оголосить торги, а ще Україна відмовиться від вакцин російського виробництва.
Российские вакцины в Украину заходить не, не будут. Вакцины Б Ц Ж, которые сейчас разводятся по стране, они польского производства, и мы будем стараться в будущем российских производителей, то есть максимально стараться не допускать на украинский рынок, тем более Б Ц Ж, у которых очень сомнительная репутация.
За словами Квіташвілі, цього року Україна вперше закуповує вакцини через ЮНІСЕФ. Зокрема, препарати проти туберкульозу з Польщі почнуть надходити вже наступного тижня. Допомогли міжнародні організації з вакцинами проти поліомієліту. Потребу в них на цей рік закрито. Влітку навіть почнуть нову хвилю щеплень для тих, хто не робив їх останні кілька років. А завдяки міжнародним організаціям Україні вдається доправляти медичні препарати і на окуповані території.
Я абсолютно уверен, что очень скоро там эти районы сейчас оккупированы будут освобождены, и для, чисто для прагматичного действия Министерства здравоохранения, для того, чтобы ситуация там была под контролем, и эпид, эпидконтроль, и эпидемиологическая, и разные, нам просто надо об этом думать, потому что э, такие очаги, они очень, очень опасны. Поэтому мы через, через гуманитарные организации этим занимаемся.
А надходження ліків для ВІЛ-інфікованих очікується двадцять другого червня. Щоб постачальнику нічого не завадило виконати договір. МОЗ перебуває на постійному зв'язку із індійським виробником закуплених препаратів і з дистриб'ютором. Вікторія Попович, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Через спеку сільськогосподарські ярмарки у Києві тимчасово не проводитимуть, аби не допустити спалахів гострих кишкових інфекцій і харчових отруєнь. З тринадцятого червня проведення ярмарків припинять. За інформацією Департаменту промисловості та розвитку підприємництва, при зниженні температури ярмарки поновлять. Про це буде повідомлено додатково. одинадцять станцій київського метрополітену вже звільнено від незаконних мафій. Серед них Контрактова та Поштова площі, Лук'янівська, Осокорки, Харківська та Кловська. Відтепер на кіосках, які ще мають прибрати, з'являтимуться червоні написи «Буде демонтовано». Незаконні мафи вже від'єднано від електроенергії.
Нагромадження мафів у переходах метрополітену постійно створює незручності пасажирам, особливо там, де проходи завузькі.
Великий потік людей йде, і ці, я вважаю, що ці мафи заважають. Ну, це фактично для мене головне. Ну і незручно, воно якось не естетично, некрасиво.
Скрізь вже наставили цих ларьків, не знаю скільки. І навіть якщо багато людей, де як оце? Дихати нема чим. Пиль, все, і вони тут все це відкрите, і печення, і пряники, і все.
Непредвиденные обстоятельства, то э, и люди там скапливаются, то это мешает э, выходу людей из метро. Вот. э, Но, с другой стороны, это удобно, когда, допустим, что-то забыл купить, и можно тут приобрести. Но неизвестно качество какое.
З дві тисячі дванадцятого року почали діяти нові правила пожежної безпеки в метрополітені. За ними евакуація пасажирів має здійснюватися через підземний перехід завширшки не менше шести метрів.
Відповідно, все, що не потрапляє в ці норми, повинно бути демонтовано. Тобто вже три роки, ну, якби проводиться робота різними, скажімо так, керівниками в напрямку того, щоб цих торгових місць у метрополітені не було.
Прибирають усі мафи, на які оренда вже не діє. Відтепер кіоски, які мають знести, маркують червоними написами. Раніше власникам лише надсилали листи з попередженнями. Утім, своєї роботи вони не припиняли. До того ж, київський метрополітен отримав понад сто скарг, зокрема із приводу харчових отруєнь.
Всі мафи, в яких закінчились договори, на сьогоднішній день відключені від електроенергії. Однак працівники продовжують туди приходити і продавати, навіть включаючи м'ясну продукцію, ковбасу, сири, м'ясо, кондитерку, наприклад, торти з кремами.
Загалом у київського метрополітену сто тридцять договорів оренди на мафи, і кожен з них може поширюватися на кілька кіосків одночасно. Тож коли вдасться повністю демонтувати споруди, які не відповідають нормам безпеки, поки невідомо. Вероніка Сектим, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Марш рівності у суботу закінчився для декількох міліціонерів лікарняними ліжками та затриманням радикально налаштованих молодиків. шостого червня під час проведення маршу на його учасників напали двадцять сім осіб, представників молодіжних угруповань та правого сектора. Щоби запобігти порушенням громадського порядку, правоохоронці були вимушені взяти учасників заходу в коло. Молодики почали кидати в учасників ходи димові шашки та вибухові пакети, внаслідок чого і постраждали міліціонери. Одного було доправлено до лікарні у тяжкому стані з осколковим пораненням шиї.
Потерпілих одинадцять працівників міліції. Затримано, повідомлено про підозру сімом особам. Ще по трьом особам по останньому епізоду предмети, які ми вилучили, ми зараз спрямували їх на експертизу. Після того, як експертиза нам дасть відповідь, як кваліфікувати те, що не було вилучено, ми приймемо рішення щодо провадження щодо цих осіб.
четвертого липня у столиці розпочне свою роботу нова патрульна поліція. Про це у блозі на «Українській правді» повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, крім піших і автомобільних патрулів, до складу київського поліцейського патруля увійдуть кіни для паркових зон і річковий в юрисдикції Києва та області. Наступного тижня міністр представить начальника київського поліцейського патруля, п'ятдесят керівників патрульних рот та очільника департаменту патрульної поліції. Також буде презентовано нову форму. У столиці відкрили гарячу лінію для контролю та моніторингу відпочинку дітей у денних пришкільних таборах. За спеціальним номером батьки можуть звернутися та висловити свою думку, як поліпшити такі канікули. Про це під час інспекції денних таборів Солом'янського району повідомила заступниця голови ка ем де а Ганна Старостенко. Як розпочалось літо для київських школярів, далі у сюжеті.
Two some chips. Okay. Uh, three a yogurt. Yes. Марійка відпочиває у пришкільному таборі собі на користь. Дівчинка підтягує англійську.
Мова цікава, і якщо ти поїдеш в якусь, ну, в подорож, то ти можеш її в будь-якій країні приміняти і розмовляти на англійській мові.
Уроки іноземної на базі денних таборів і не тільки родзинка цьогорічного літнього відпочинку. Вдосконалити знання допомагають вчителі, студенти-волонтери та навіть носії мов.
Ми намагалися підбирати більш цікаві форми і види занять для дітей. Тобто діти, щоб відчували себе не так, як вони звикли себе відчувати на уроці, а начебто це і урок, і порівняно, і як, ну, від відпочинку для них.
У таких мовних школах, а їх в столиці вже тридцять, нині навчаються понад півтори тисячі дітей. А найголовніше – курси для всіх абсолютно безкоштовні.
Дитина на, на півтори-дві години може прийти в навчальний заклад і займатися виключно мовною практикою. Цього року мовні школи працюють за п'ятьма мовами. В першу чергу англійська, на другому місці німецька, далі французька, і іврит. У нас навіть є школи, які відкрили з мовою навчання іврит, і італійська мова.
Є у столичних денних таборах й інші дитячі радощі, наприклад, похлюпатись у басейні.
Ми ходимо лише в понеділок, середу та п'ятницю. Достатньо.
Сюди ми приходимо з відчуттям, те, що тут добре.
А ще фізкультура, уроки малювання та безліч цікавих гуртків. Такий вісімнадцятиденний відпочинок разом з харчуванням забезпечують батьки, і він обходиться у п'ятсот п'ятдесят гривень. За бюджетні кошти відпочивають пільговики та діти тих, хто постраждав або воює в зоні АТО. Серед таких і Даринка. Дівчинка ніяк не натішиться, що має змогу займатися улюбленою справою.
Тут є такий драйв, ось в тебе все накаплювалося, накаплювалося, ти це можеш виплеснути, і це не в, в тяг, мені дуже подобається.
Безплатні путівки до таборів отримали вже понад двісті вісімдесят дітей. Загалом на пільговий відпочинок місто знайшло двадцять сім мільйонів гривень. І ці, і батьківські кошти націлені використати раціонально, наприклад, вітамінізувати меню.
Сьогодні ми подивилися харчоблоки, ми подивилися меню. У нас були певні зауваження, що ми вважаємо, треба більше фруктів давати, більше свіжих овочів. І у нас сьогодні от з'явилася така ідея створити гарячу лінію. І усі, хто має побажання, свої коментарі, але, можливо, скарги, можуть звернутися за цією гарячою лінією.
Для цього батьки зможуть зателефонувати за номером, що зараз на екрані. Нагадаємо, дітей у столиці оздоровлюють у сімдесяти чотирьох пришкільних таборах. Працюватимуть вони до двадцять п'ятого червня. Наталія Сарданова, Андрій Гегеля, телеканал Київ.
На схилах набережної в парку Наталка, що на столичній Оболоні, з'явилась величезна мозаїчна карта України. До її складання за два дні долучились понад півтисячі людей. За словами ініціаторів, проект став інтернаціональним, бо в ньому взяли участь не лише українці з усіх куточків держави, а й туристи з Ірану, Туреччини, Польщі, Німеччини, Великої Британії та інших країн. Загалом зібрали карту площею сто п'ятдесят квадратних метрів. На її виготовлення пішло майже дві тонни кахлів. Частину з них надала будівельна фірма, частину принесли учасники акції.
Вот э, Крым, это в первый день начали выкладывать э, крымская диаспора, да, которая вот в силу неких причин переехала с Крыма и живет теперь тут. Они вот буквально за полдня быстренько, очень красиво выложили Крым, и это была первая область, которая была а, завершена.
Коли в нас є дуже багато різних думок, поглядів, сподівань. І ми хотіли е, зробити таку річ, що в спільній роботі можна об'єднатись, можна склеїтись і можна домовитись один з одним. І я дуже щаслива сказати, що нам це вдалося, тому що коли люди, е, скажу так, як є, які були іншого погляду щодо України і щодо об'єднання України, викладали тут один із регіонів, і потім в кінці підійшли і подякували, сказали, ми, вибачте, що ми були інших поглядів.
За дорученням мера Києва Віталія Кличка та на замовлення комунального підприємства «Київтранспарксервіс» Трухановим островом курсуватиме безкоштовний автобус, який підвозитиме киян та гостей столиці від пішохідного мосту до парку Дружби народів. Автобус ходитиме з інтервалом двадцять хвилин у робочі та вихідні дні з восьмої тридцять до двадцятої тридцять.
Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір ще раз і вам слово.
Ще раз вітаю, колего. Підсумкова розмова у сьогоднішній столиці буде доволі багатогранною. До нас завітає урядовий уповноважений з питань етнонаціональної політики Геннадій Друзенко. Але зосереджувати увагу винятково на потребах і проблемах нацменшин ми не будемо, хоча поговоримо і про це. А заодно торкнемося теми повернення Криму та встановлення миру на Донбасі. Долучайтеся зі своїми запитаннями і ви, шановні глядачі. З ними наша розмова буде ще цікавішою. Ростиславе.
Дякую. Підсумки дня підіб'ємо о двадцять третій годині, а зараз ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту.
Мої вітання на телеканалі «Київ». Новини спорту. Еліна Світоліна стала найкращою тенісисткою в історії України. Харків'янка є першою українкою, яка зіграла у чвертьфіналі турніру «Ролан Гаррос». Також перша ракетка нашої країни встановила новий національний рекорд у рейтингу дабл ю ті ей. Світоліна, попри невихід у півфінал «Ролан Гаррос дві тисячі п'ятнадцять», піднялася на сімнадцяте місце у світовій класифікації. Так високо у рейтингу дабл ю ті ей з українок ще не піднімався ніхто. Попередній рекорд, дев'ятнадцята позицію, встановила у квітні дві тисячі восьмого року Альона Бондаренко. Один з лідерів вітчизняного тенісу Олександр Долгополов повертається до національної збірної. Про це Олександр повідомив у соціальній мережі. Повернення планується у поєдинку Кубка Девіса проти команди Польщі, який триватиме з сімнадцятого по дев'ятнадцяте липня у Щецині. Цікаво, що ця подія може також повернути у збірну першу ракетку України. Сергій Стаховський, нагадаємо, раніше казав, що зіграє за збірну, якщо у її складі гратиме Долгополов. У столичному гідропарку пройшов перший етап відкритого чемпіонату міста з пляжного волейболу. Цього року змагання зібрали рекордну кількість команд. За корону київського волейболу поборолись сорок вісім чоловічих колективів та тридцять жіночих. Зокрема, випробували свої сили, приїхали представники Краматорська, Ужгорода, Львова, Дніпропетровська, Черкас та Чернігова. Це лише перший етап чемпіонату. Абсолютного переможця змагань визначатимуть за підсумками трьох раундів. Тож основна боротьба ще попереду.
Растет не только количество участников, что тоже радует э, организаторов, конечно, зрителей, но и растет и качество игры. То есть, ну, при- приходят новые молодые пары, ребята, которые участвуют, э, юноши, уже кроме их детских соревнований, они уже принимают участие во взрослых и показывают результаты, входят в восьмерки. Вот там у нас есть пара открытия, ребята зашли в восьмерочку.
У межах четвертої спартакіади «Здоровий киянин», яка проводиться серед трудових колективів столиці, відбулися ігри справжніх киян. Цього разу комплекти медалей було розіграно у п'яти видах спорту. Веслування на човнах «Дракон», дартс, пляжний волейбол серед чоловіків, паркова версія цієї ж гри серед жінок, а також міні-футбол. Цей вид програми і завершував ігри справжніх киян. Дев'ять команд учасниць провели поєдинки кожна з кожною у трьох групах. Потім по два найкращих колективи відібрали до півфіналу. А кульмінацією суперництва став фінал трьох за участю команд Укрдержцентру радіочастот, профспілки столичних медиків і серійного заводу «Антонов». У завершальному поєдинку змагань У Д Ц Р здолав опір профспілок сім три і у підсумку виграв цей вид програми. Але у загальному заліку переможцями виявилися спортсмени профспілки охорони здоров'я. Вони виграють другий поспіль етап спартакіади і до наступних змагань залишають у себе кубок виклику.
Я, Дмитрий Швец, капитан команды медиков, э, бросаю вызов э, командам «Фармак» и Минсоцполитики для участия в, в Киев Баскет Open, который состоится одиннадцатого-тринадцатого июня. Приглашаю всех для участия.
Це була остання інформація випуску. Будьте здорові!